Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Дякую, що повертаєтесь. З вами ваш улюблений блогер. І все ж таки сьогодні я вас беру на пляж, бо минулого разу я планувала, почалася буря. Я дуже сподіваюся, що сьогодні такого не буде. Але світшоти ми з собою беремо. Сьогодні прекрасний травневий день. І ми вже збираємось. У Єви там взагалі окремі збори. До речі, розкажу вам зараз. Ось ця сумка. Ого! Як низько літають літаки. Чуєте? Капець. Все ще турбують мені ці питання після Києву. Коротше, так, дивіться. Ось такий кошик ми беремо. І, естественно, воно має все поміститися сюди. Водичку ми беремо. Це Євина водичка, зараз моя ще там буде водичка. І тут ще має бути килимок. Ось цей килимок, і ще з нами йде. Це Євин. Фу. Так само я зараз його сюди вмощу, і це ще далеко не все. Зараз ще sunscreen, косметичка з всілякими дрібницями. І, коротше, ну, ви знаєте, скільки всього треба з собою брати, коли кудись виходиш з дитиною. Тому всі ті, хто казав мені, що торба велика, ха-ха. Єва, ти готова?
Готова.
Look of the day у мене максимально простий. Я вдягнула свою улюблену літню сукню льняну. Просто обожнюю максі сукні літом. Це і вони ще не обтягують, і вона така приємна до шкіри. Коротше, наче я без сукні йду. Дістала свою торбину, також її дуже люблю. Вона із Зари, вона вже третій сезон. І, ну, вона в прекрасному стані. Просто Зара мене дивує. Стосовно цієї сумки, то 100%. Але її не беру, тому що все вмістила вже в зелену торбину.
Ось так виглядає пляж, ну, вихід. А ось так сам пляж. Тут місце для барбекю з двох боків. І посерединці пляж і океан. Ну, а тут дитячі майданчики. Все. Втомлені, але щасливі. Не знімати добре. Єву ми не знімаємо. Ми знімаємо тата. Тато, тебе можна знімати?
Можна.
Ти такий червоний.
Да?
<laughs> Я не знаю, чогось в кадрі.
Трішки підгорів на сонці.
Ні, я не знаю, чомусь в кадрі, так.
Ми просто сьогодні на пляжі.
<laughs> Всім привіт! Вже наступний день. Я вирішила зробити вам такий маленький апдейт, поки в мене є декілька хвилин. Не хочу кричати, тому що Єва спить, тому я сьогодні знову як зумер. Хоча як зумер, це треба ще на виделку мікрофон, чи знаєте. У мене тут є... Ні, не вийде. Хотіла, знаєте, як прям зовсім як зумер, на якусь іграшку це все причепити. Коротше, так. Хотіла розказати вам, хто уважно мене дивиться, напевно, пам'ятаєте, що декілька місяців тому був ризик, що нас виселять з квартири. Прийшло таке лист щастя, як типу жалоба на те, що тут проживають люди, які не зазначені в договорі. А справа в тому, що ми цю квартиру перезняли по знайомству у знайомих, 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 у яких залишався півроку до закінчення договору, а вони хотіли переїхати на іншу квартиру. Тому нам дуже сподобався цей район, і ми просто наосліп зняли цю квартиру. Але не про це зараз. Через те, що тут живуть переважно американці в цьому районі, то, звичайно, люди дуже уважно ставляться до мешканців білдингу і взагалі <laughs> до всього. Знаєте, це така суто американська історія, тому що іммігранти б не парились, а ось тут одразу помітили нових людей і одразу написали в менеджмент.
Отже, не хочу затягувати, а у нас все вийшло. Ми змогли перезняти квартиру на нас. Звичайно, зібрали дуже багато документів, хіба аналізів не здавали, а так, от просто все, що у нас було, все подали. Єдине, що не через нас, одразу кажу, але результат нам сказали буквально за день до нашого виселення. Типу, якщо б нам сказали, що нам не здають цю квартиру, на наступний день ми мали б зібрати всі свої речі і виїхати. Тому, знаєте, це просто грати в ва-банк. Добре, що все закінчилось класно, але це було дуже-дуже стресово. Знаєте, в якийсь момент ми просто вже розслабились і такі, ну окей, буде як буде. Просто тому, що ти вже ніяк не впливаєш на цю ситуацію, і ти просто вже в позиції, знаєте, лягти на хвилі, і от куди тебе поток занесе, <laughs> там ти і будеш. Дуже неприємна позиція, я вам скажу. Але маємо, що маємо. Добре, що добре все закінчується. Ми залишаємось зараз тут. Договір достатньо довгостроковий. Я дуже задоволена. Я в захваті від цього району. Я не пам'ятаю, чи зазначала я, ми живемо в Бей-Ріджі. Це такий район Брукліна. Скоро я запишу відео окремо про цей район, тому що він дуже цікавий зі своєю історією. Тут є що показати, є про що розказати. Тому натискайте дзвіночок і перші дивіться всі мої відео, і щоб не пропустити їх, я їх не так багато випускаю, так що все треба дивитися. Отже так, кому було цікаво, ось вам апдейт. Всім манюньким хейтерам, які вже є на моєму каналі, передаю привіт. Я знаю, мужчинки, що ви дивитесь і дуже радієте за мене. Чомусь хейтери на цьому каналі – це мужчинки. Я не знаю чому, але мені приємно, що ви є у мене. Все, пішла я <laughs> збиратись. У нас перерва на магазин. Пішли, взяли з Євою суші. Зараз будемо продовжувати пікнік. Блін, яка гарна. Дивіться, яка краса.
Ура!
Мурахи. Дуже прикольно. Євусік, кайфуєш?
Кайфую, дуже кайфую.
Ці американці тільки що. Ми тут з Євою, ну, сидимо, точимо. Проходить чоловік і зупиняється, він такий, типу, мого віка, хлопець. Він каже, типу, you have mother-daughter's day? Я така, типу, ну, типу, да. Ми з Євою тусуємось. Ну, і він такий, це наймиліше, що я сьогодні бачив. Ми такі, типу, you so cute, you so cute. Думаю, блін, наскільки вони, типу, оці всі маленькі життєві моменти, вони їх так цінують, і вони ними так, як сказати, зараз я допоможу.
Можеш, будь ласка?
Єви тут аварія. <laughs> Вони ними захоплюються, цими, типу, вони захоплюються життям. Коротше, прикольно. Це, до речі, школа християнська. А це мій улюблений building, як замок. Я не знаю, чи передає це камера, мені здається, не передає. Але тут так красиво. Я хочу спіймати цей момент. Доброго дня, ваш улюблений блогер знову з вами. Сьогодні, по-перше, фокус ззаду мене, дивіться, справжня весна. Уже в Нью-Йорку тепла, класна погода. Нарешті я можу з квартири вибиратись кудись. Тому так, сьогодні плаваємо на поромі. Пішли, все вам покажу, розкажу, буде цікаво. Отже, ми на причалі. Ви тут вже зі мною були. Ось там позаду мене така, типу, стояночка, де купують білети, і звідти якраз пороми забирають людей. Типу, зупинка, ну, не знаю, коротше, пішли, купимо білети. Апарат такий, трошки доісторичний тут. Всюди вже новенькі стоять. Ось так вони виглядають. Так красиво блищать.
Отже, ми піднялись сюди нагору. Тут повно туристів, переважно французів. І ось такий суперкласний краєвид. Якщо будете в Нью-Йорку, це супер дешева екскурсія на воді. Я вам скажу, 4,50 долари, і ви можете подивитися все на світі. Там навіть бар внизу був. Навіть пиво можете випити. Я зараз Жені нагадала і, здається, хтось зараз побіжить вниз за пивом. Посмішка оператора безцінна. Все, дякую, що були з нами.
Оживает все в твоем организме. Аллилуйя! То, что умирало. Я вижу печень, и там как будто бы.
Отже, ми приплили до Уолл-стріт і 11 вулиця, здається. Коротше, Уолл-стріт. Ви знаєте з фільмів, що це місце, де робляться гроші в Нью-Йорку. І тут навіть вертольотна площадка є, тобто деякі найбагатші світу сього прилітають на свої пентхауси, на роботу, чи не знаю, як це називається, Волк з Уолл-стріт. Yes, все, я згадала. Отже, блін, наскільки я багато знаю про Уолл-стріт тільки з того фільму. Коротше, оце все відбувалося тут. Зазвичай ми зсередини гуляємо. Тут ще недалечко музей Меморіал 11 вересня. І ось я люблю дуже цей район. Хоча він здається робочим, це типу Low Manhattan, низ Манхеттену. Ми на паромі їхали, щоб Єва погралася на класному новому майданчику. Не справжні, але зроблені як справжні, дивись. Вон типу морських котиків. Черепашки, морські котики. Дуже прикольний майданчик. І тут прямо бетонні джунглі.
Привіт. Я тільки забула на майданчику, а тепер ми на кораблі. Поїхали звідси. Мені тут подобається. Я вас люблю.
Це ми підплили до маленького острівця, і тут є сезон лаванди. І от я хочу сюди приїхати на лавандові поля. Тому що взагалі дуже мило виглядає. Такий він манюсінький такий. Ми тільки но прийшли додому, і я ось дивлюсь на себе, і назріла порада для всіх дівчат. Наносити SPF не тільки на обличчя, а й на зону декольте, тому що я відчуваю, як тут все пече. Сюди я накидала світшот, а тут просто такий прекрасний колір. Я навіть не говорю про Женю, там через декілька днів просто вся шкіра злізе. <laughs> Тому, але experience дуже класний. Чи зробимо це ми ще раз? Absolutely. Це набагато прикольніше, ніж їхати в метро. Просто на свіжому повітрі. Стільки всього можна подивитися, тому якщо будете в Нью-Йорку раптом, must to do. І я, напевно, буду вже завершувати цей влог. Дякую, що подивилися його. Обов'язково поставте лайк. Я вас дуже прошу. Я знаю, що для вас це дрібниця, але мені не просто приємно. Воно реально якось так працює, що чим більше лайків, тим більше мене потім YouTube рекомендує. Тому, будь ласка,